На Вакуленцях місцеві волонтери власноруч плетуть маскувальні сітки для військових. Допомагають силам оборони майже чотири роки. Матеріали купують за донати, сітки різних розмірів – від шести на чотири до шести на шість метрів. Передають підрозділам Збройних сил України, Нацгвардії та поліції. Першу сітку волонтери сплели ще в липні дві тисячі двадцять другого року. Наразі у їхньому гуртку вісімнадцять жінок. Плетуть щодня, без вихідних. Замовлень дуже багато, найбільше від бійців на Донецькому та Сумському напрямках. Долучаються всі, від дітей до людей старшого віку, розповідає організаторка волонтерського гуртка Наталія Білецька.
Бачите, воно він же в рулонах іде, у нас є люди, які ріжуть. Нема такого в нас, що ми там сплели і чекаємо наступне замовлення. У нас черга, черга, черга. От наразі в нас черга двадцять шість сіток всі в черзі. Е, і, і літні, і весняні, і осінні, і зимові. Всі, всі, які хлопці просять, навіть були такі в нас м, спецзамовлення на глиняний ґрунт, були спецзамовлення на випалену землю.
Пані Раїса Бажинська довго шукала, як могла б допомогти. У дві тисячі двадцять третьому році вона натрапила на оголошення у соцмережах і відтоді активно долучилася до плетіння маскувальних сіток для захисників.
Коли вільний час, коли там здоров'я дозволяє, ми все время, душа болить, хочеться прийти і допомогти. Передаємо все, що те, що можемо, донатимо, і підв'язуємо. Коли як виходить, ну, приходимо, допомагаємо.
Пані Яна розповідає, не могла залишитися осторонь. Два роки тому долучилася до волонтерського гуртка, аби власноруч допомагати плести маскувальні сітки для захисників.
Я допомагаю так, як і всі, ми не тільки тим, що ми плетемо сітки, а чим можемо. І речами, і ліками, і грілками. Дівчата он консервацію передають, овочі передають. Ну, ми всі, хто тут знаходимося, ми допомагаємо як можемо, тому що ну, ми всі до цього співучасні.
Раніше Анна Данилко пекла випічку для захисників, потім за порадою бабусі почала ходити плести маскувальні сітки.
Я кажу, в мене не вийде, вона каже, ну прийди, спробуй. Я прийшла раз, мені все показали і розказали, і з того часу я постійно ходжу на сітки. Як тільки в мене вихідні дні після роботи, я приходжу сюди і завжди плету сітки. Також ми ще організовуємо концерти на збори, я там теж танцюю, збираємо донати.
За рік вдається зробити двісті маскувальних сіток. Жінки додають, якщо б більше людей долучилося, могли б сплести набагато більше. Якщо є бажання долучитися до волонтерської команди або допомогти матеріалами чи коштами, кажуть волонтери, можна звертатися до фейсбук-спільноти «Полтава Вакуленці».